Ідея організувати концерт належить музиканту та волонтеру Ернесту Сафонову, розповідає начальниця управління культури Херсонської міської ради Світлана Думинська.
Зробили все для того, щоб під одним дахом могли зібратись музиканти і волонтери, у яких сьогодні є час просто приділити увагу нам, побути разом, обійняти одне одного, поспівати, виграти е, творчі призи за читання віршів Шевченка.
Викладачка музичної школи номер три Ольга Шарапова взяла участь у концерті.
Вирішили взяти участь, тому що кому, як не нам, нам, викладачам, що залишилися в Херсоні з першого дня війни. Тим паче вони, у нас був в програмі твір «Українське попурі» на тему українських народних пісень. Тим паче в такий день, в день народження Тараса Григоровича Шевченка, це взагалі дуже символічно, актуально. Його слова «Борітеся, поборете» ми будемо мати за свій девіз.
Ми сьогодні е, хочемо всім пожелати перемоги, щоб ця перемога якнайшвидше настала. І Тарас Григорович, як наш духовний лідер нашої держави, ми це почуваємо, ми відчуваємо всім серцем, що він з нами.
Серед учасників концерту начальник групи цивільно-військового співробітництва військової частини А сімдесят три п'ятдесят вісім Олександр Мартиненко.
Насправді військові не так часто можуть залучатися до того, до цього, до таких заходів, але дійсно це важливо, хоча б періодично це робити для того, щоб розуміти, що, що ми захищаємо, кого ми захищаємо, які культурні пласти, які, яку культурну спадщину ми відстоюємо зараз.
Смерть загострила косу, не встига за Зе Се У.
В цей складний час, коли бомбять і уничтожають місто Херсон, Збройні сили України роблять свою справу, волонтери свою, мешканці свою. Ми віримо в З С У, все буде добре і Херсон відродиться.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.